Witam serdecznie, Maria Górska, ukraińska dziennikarka, Paweł Kowal, szef Rady do Spraw Współpracy z Ukrainą i Komisji do Spraw Zagranicznych.
Щиро вітаю! Марія Гурська, українська журналістка, Павел Коваль, голова Ради до справ співпраці з Україною та голова комітету у закордонних справах Сейму Польщі.
Odbywa się dziś konferencja w Rzymie i my pracujemy w budynku ambasady Rzeczypospolitej Polskiej.
У ці дні в Римі триває конференція з відбудови України, і ми працюємо у будівлі посольства Республіки Польща в Римі. Це дуже приємно.
Bardzo to jest i
І дякуємо за гостинність.
dziękujemy za gościnność i porozmawiajmy o tej konferencji.
Дякуємо за гостинність і давайте поговоримо про цю конференцію.
Przede wszystkim, jakie są oczekiwania i jakie są efekty dla Polski, dla Ukrainy i dla Europy.
Насамперед, які очікування і які результати для Польщі, для України і для Європи?
Ta konferencja ma reputację bardzo biznesowej, że szczególnie ona gromadzi ludzi biznesu i podmioty biznesowe, które chcą brać udział w odbudowie Ukrainy, a dodatkowo jeszcze władze włoskie specjalnie przydały jej tego znaczenia, położyły pewien nacisk na biznesowe.
Ця конференція має репутацію дуже бізнесової. Тобто вона насамперед збирає представників бізнесу і бізнес-суб'єктів, які хочуть брати участь у відбудові України. Додатково ще італійська влада надала їй особливого значення. Вони спеціально зробили акцент саме на бізнесових питаннях. Натомість, я думаю, парадокс у тому, що найбільше досягнення цієї конференції політичне.
A myślę, że paradoks polega na tym, że największym osiągnięciem tej konferencji jest osiągnięcie polityczne. To znaczy widać było, że wrócił dialog między Ameryką a Europą.
Було видно, що відновився діалог між Америкою та Європою. І приїзд генерала Келлога, сенатора Грема та інших американських політиків засвідчив, що той діалог, який восени було дещо перервано щодо українських справ, стратегічних питань, питань безпеки, повертається.
I przyjazd generała Kellogga i senatora Grahama i innych pokazywał, że ten dialog, który został trochę przerwany jesienią w sprawach ukraińskich, w sprawach strategicznych, w sprawach bezpieczeństwa wraca.
Крапка. Найважливіше досягнення, на мою думку, саме політичне. Крім того, багато дрібних, але важливих речей, наприклад, з ініціативи Польщі і приїзд генерала Келлога, сенатора Грема та інших американських політиків засвідчив.
Kropka. Najważniejsze osiągnięcie moim zdaniem polityczne. Oprócz tego mnóstwo szczegółowych spraw, ale ważnych, na przykład z inicjatywy Polski, mój zespół się tym zajmował na początku, ale zostało to wczoraj ogłoszone przez szefa Komisji Europejskiej, powstanie fundusz kapitałowy, który będzie pomagał zachodnim firmom w inwestowaniu na Ukrainę.
Спочатку цим займалася моя команда, але вчора це було оголошено головою Єврокомісії. Буде створено інвестиційний фонд, який допомагатиме західним компаніям інвестувати в Україну.
Dlaczego to jest ważne? Bo zachodnie firmy chcą obniżać ryzyka, chcą zrobić wszystko, żeby ich ryzyko było jak najmniejsze.
Чому це важливо? Тому що західні компанії хочуть знизити ризики, хочуть зробити все, аби їхній бізнес-ризик був мінімальним.
A jeżeli w ich inwestycje będzie udział duży Międzynarodowy Fundusz Kapitałowy gwarantowany przez Komisję Europejską, to wiadomo, że to obniża ryzyko polityczne na Ukrainie.
А якщо в їхні інвестиції буде залучено великий міжнародний інвестиційний фонд під гарантіями Єврокомісії, то зрозуміло, що це знижує політичний ризик в Україні. І це теж важливо для них.
Też.
І саме такі домовленості, як, наприклад, польські домовленості з британцями чи угода Польського агентства розвитку промисловості з українськими партнерами.
I takich porozumień właśnie polskie porozumienie z Brytyjczykami, porozumienie Agencji Rozwoju Przemysłu Polskiej z partnerami ukraińskimi.
Це і є суть подібної конференції. Тут підписуються такі зобов'язання, укладаються плани, і тоді легше організовуватися потім, протягом року, бо є певна мобілізація.
To na tym trochę polega taka konferencja. Są podpisywane takie zobowiązania, są zawierane plany i potem jest łatwiej organizować się w ciągu roku, bo jest taka mobilizacja.
Ми зобов'язалися щось робити. І ця психологія тут теж відіграє важливу роль.
Zobowiązaliśmy się do czegoś, ta psychologia odgrywa tu pewną rolę.
Треба це реалізувати до наступної конференції Ukrainian Recovery Conference.
To trzeba to zrobić przed następną konferencją Ukrainian Recovery Conference.
А от, наприклад, ця польсько-британська співпраця у відбудові України, в чому саме вона полягатиме?
No na tym na przykład, że zobowiązujemy się do sobą, że nasze firmy będą współpracowały, zobowiązujemy się i to zresztą stosujemy z różnymi państwami, do tego, żebyśmy organizowali wspólne przedsięwzięcia tych firm, że będziemy wypracowywali wspólne instrumenty finansowe, rozwiązania.
Наприклад, у тому, що ми разом зобов'язуємось до того, що наші компанії співпрацюватимуть. Ми зобов'язуємось, і це, до речі, ми робимо з різними країнами, організувати спільні проєкти цих компаній, розроблятимемо спільні фінансові інструменти. Це рішення такого типу.
Czy mógłby Pan trochę właśnie o działalności tego polskiego funduszu na rzecz odbudowy?
Чи могли б ви трохи детальніше розповісти саме про діяльність цього польського фонду розвитку у сфері відбудови? У чому полягатиме його робота?
Na czym będzie to polegać?
Програма розпочалася цього тижня.
To Ten fundusz, o którym mówimy, on będzie europejski, to znaczy przypartnerzy Komisja Europejska, a także Włochy, Niemcy, Francja, no i oczywiście Polska.
Фонд, про який ми говоримо, буде європейським, тобто до нього приєднається Єврокомісія, а також Італія, Німеччина, Франція і, звісно, Польща.
To będzie fundusz, który będzie klasycznym funduszem kapitałowym, będzie dysponował środkami, które będzie można, którymi będzie można wspierać jakąś inwestycję.
Це буде класичний інвестиційний фонд, який матиме у своєму розпорядженні кошти, якими можна буде фінансувати певну інвестицію.
Czyli chce Pani na przykład
Тобто, якщо ви хочете, наприклад, розпочати діяльність, збудувати якесь підприємство, інвестувати в обладнання, ви вкладаєте свої кошти, але фонд також вкладає свої, тоді ці кошти працюють разом.
rozpocząć działalność, zbudować przedsiębiorstwo, zainwestować w jakieś maszyny, wkłada Pani swoje pieniądze, ale także ten fundusz wkłada swoje. Wtedy te pieniądze działają razem.
Jakie są dobre wiadomości dla miast, dla samorządów?
Які є добрі новини для українських міст та для місцевого самоврядування?
Jesteśmy jeszcze w trakcie spotkań. Ważnym elementem
Перемовини ще тривають. Важливим елементом відбудови України є також участь органів місцевого самоврядування, регіонів, міст.
jest także odbudowa poprzez podmioty samorządowe, czyli regiony, miasta.
Із Польщі прибула дуже потужна делегація – мери трьох великих польських міст – Познані, Гданська і Ряшева.
Tu jest dużo, z Polski przyjechała akurat bardzo reprezentacja, to są prezydenci trzech największych, trzech wielkich polskich miast, prezydenci trzech polskich wielkich miast, Poznania, Gdańska i Rzeszowa.
Бо коли ми говоримо про майбутнє відбудови, то йдеться також про участь органів самоврядування. У польській системі органи місцевого самоврядування володіють великими, досить успішними підприємствами.
Ponieważ jak mówimy o przyszłości, o odbudowie, to mówimy także o udziale podmiotów samorządowych.
Наприклад, Познань пишається тим, що має одне з найкращих трамвайних підприємств з будівництва та ремонту трамваїв.
W polskim systemie samorządy w ogóle posiadają też duże, dobrze prosperujące firmy. Na przykład Poznań chwali się tym, że posiada jedną z najlepszych firm tramwajowych, budujących tramwaje i remontujących tramwaje.
І Познань мріє про те, щоб у межах відбудови взяти участь, наприклад, у зміні трамвайного парку в Харкові чи Києві.
Więc jest takim marzeniem Poznania, żeby w ramach odbudowy uczestniczyć też na przykład w zmianie taboru
Це іноді можуть бути дуже великі прибуткові фінансові контракти.
tego tramwajowego w Charkowie czy w Kijowie.
Вони можуть фінансуватись за рахунок міжнародних коштів.
To mogą być czasami bardzo duże, mocne kontrakty finansowe.
До цього ми й прагнемо.
Mogą być one finansowane ze środków międzynarodowych.
Але це також дуже зміцнює польсько-українські відносини.
Do tego dążymy. Ale one też bardzo dobrze budują relacje i na to kładę nacisk.
І на цьому я наголошую.
Wygląda na to, że chodzi o programy współpracy, które dopiero będą uruchamiane, ale jednak jak wiele dzieje się teraz w tej Pani określi, czy odbywa się tak naprawdę ta odbudowa teraz podczas wojny?
Схоже, йдеться про програми співпраці, які лише будуть запускатися. Але чи багато відбувається зараз у цій справі? І як би ви її оцінили? Чи насправді триває відбудова вже зараз, під час війни?
Nasza podstawowa teza jest taka, i to jest prawdziwe bardzo. Nie ma odbudowy teraz, w takim sensie, że konieczność, przykład zbrojeniowy, no to wiadomo.
Наша головна теза така, і це правда, зараз немає відбудови в тому сенсі, що зараз робиться тільки те, що абсолютно необхідне.
Ale jeżeli ktoś chce zainwestować poważnie, szczególnie jeżeli chce zainwestować wielkie pieniądze inwestycje, no to teraz nie będzie niczego takiego.
Тобто, наприклад, оборонна промисловість, це зрозуміло. Але якщо хтось хоче інвестувати серйозні кошти, особливо в нерухомість, то не робитиме цього зараз.
Ja to słyszę praktycznie codziennie, spotykam się z zainteresowanymi inwestycjami na wschodzie.
Я це чую практично щодня. Я зустрічаюся з людьми, зацікавленими інвестиціями на Сході.
I słyszę to każdego dnia.
І щодня чую одне й те саме.
Każdego dnia słyszę, że dopóki nie ustaną ataki na miasta ukraińskie, nie będzie możliwości, żeby ktoś inwestował w mury, żeby budował fabrykę, żeby drogie maszyny.
Щодня чую, що допоки не припиняться атаки на українські міста, немає можливості, щоб хтось інвестував у споруди, будував завод чи завозив дороге обладнання.
Więc to, co wybrzmiało na tej konferencji, to było kluczowym elementem wystąpienia premiera Donalda Tuska, to jest właśnie to.
І саме це пролунало на конференції. І це було ключовим елементом у виступі прем'єр-міністра Дональда Туска. Не буде відбудови, якщо ми не зупинимо Путіна.
Nie będzie odbudowy, jeżeli nie zatrzymamy Putina.
Чи могли б ви сказати, що польська делегація цього року була найпотужнішою за всі роки війни?
Na pewno tak. To się rzucało w oczy. Myśmy wczoraj się spotkali wieczorem w ambasadzie, na spotkaniu, gdzie spotkaliśmy się wczoraj wieczorem w ambasadzie, gdzie były wszystkie
Однозначно так. Це було помітно. Ми вчора ввечері зібралися в посольстві. Були керівники всіх інституцій, які беруть участь. Це кількасот осіб, якщо не враховувати української делегації, яка, це очевидно, є найчисельнішою, і, звісно, італійських господарів.
nie licząc delegacji ukraińskiej, która siłą rzeczy pewnie jest największa. No i oczywiście gospodarzy włoskich.
Ми були найбільшою делегацією. І це не дивно.
To my jesteśmy tą największą delegacją. No i to nie jest dziwne.
Достатньо глянути на мапу. Польща буде ключовою країною для транспортування товарів, послуг, усього необхідного для відбудови України.
Wystarczy popatrzeć na mapę. Polska będzie kluczowym krajem dla przewozu towarów, usług, wszystkiego, co potrzeba do odbudowy Ukrainy.
Вона стане хабом відбудови, так чи інакше.
Będzie hubem odbudowy tak.
Тому зараз надзвичайно важливо побудувати якомога більше польсько-українських економічних зв'язків.
Dlatego tak ważne jest teraz zbudowanie jak najwięcej relacji gospodarczych polsko-ukraińskich.
Польські компанії на цьому зароблятимуть, і це добре, бо для польсько-українських відносин чудово, коли є спільний прибуток, спільна вигода.
Polskie firmy na tym bardzo dużo zarobią. I to jest dobrze, bo dla relacji polsko-ukraińskich jest super, żeby zarabiać. Żeby ten wspólny zysk, korzyść.
Тому ми приділяємо цьому величезну увагу.
Także my do tego przywiązujemy ogromną wagę. Niektórzy mówią, że Polska ma na Ukrainie 3600 podmiotów gospodarczych.
Оцінюють, що в Україні працює близько 3600 польських підприємств. Це великий масштаб.
To jest skala.
Тому не дивно, що польська делегація була такою великою.
Więc raczej to nie jest dziwne, że polska delegacja była taką wielką delegacją.
Як у сфері бізнесу, так і політики. Бо, здається, було 6 членів Ради міністрів.
Zarówno biznesowa, jak i polityczna, bo było też chyba 6 członków Rady Ministrów.
У Польщі немає такої практики. Я не пам'ятаю, щоб третина Ради міністрів поїхала на якусь конференцію.
W Polsce nie ma takiego zwyczaju, jest bardzo rzadko. Nie pamiętam, żeby gdzieś pojechała 1/3 Rady Ministrów na jakąś konferencję.
Але вага питань, які тут обговорюються, справді величезна.
Ale waga tych spraw, które to są, jest naprawdę ogromna.
Як ви оцінюєте програму пропозиції і меседж, з якими приїхала українська делегація цього року?
Ukraina musi patrzeć w dwóch wymiarach cały czas.
Україна повинна постійно мислити у двох вимірах – стратегічному, тобто якою буде відбудова після війни, і тактичному – як зупинити війну зараз.
Strategicznym, czyli jak ma wyglądać odbudowa po wojnie, i taktycznym, jak zatrzymać wojnę teraz. Ten taktyczny jest w pewnym sensie ważniejszy.
І тактичний вимір у певному сенсі важливіший.
Więc dla Ukrainy ten cały system organizowania że ona się odbywa, że trzeba zaprosić gości, to bardzo dużo zachodu w tym jest ale z drugiej strony świetna okazja do tego, żeby utrzymywać zainteresowanie sprawą ukraińską.
Тому для України вся ця система організації конференцій, сам факт її проведення, необхідність запросити гостей – це дуже багато клопоту. Але з іншого боку, це чудова можливість підтримати інтерес до українського питання, хоча наш меседж, висловлений прем'єр-міністром, був дещо іншим.
Chociaż nasz przekaz powiedziany przez premiera był trochę taki, nie ma sprawy ukraińskiej.
Немає лише українського питання, це питання безпеки в ширшому розумінні для всієї Центральної Європи, а може й не тільки.
Sprawa w ogóle bezpieczeństwa w dużym znaczeniu całej Europy Środkowej, a może szerzej. Więc,
Але українці, це природно, дбають про те, щоб ця конференція відбулася, щоб вона мала вагомий вимір, просто для того, щоб тримати напругу навколо української теми, щоб про неї багато говорили.
ale Ukraińcy muszą, to jest naturalne, pilnują tej konferencji, żeby ona się odbywała, żeby miała swój duży wymiar, no po prostu dlatego, żeby utrzymać napięcie ukraińskie, żeby o tym się dużo mówiło.
І це нормальне, кращого способу немає.
I to jest okej, nie ma lepszego sposobu.
Як ви оцінюєте представництво інших країн, окрім Польщі і України, які, звісно, цього року і раніше були лідерами цієї конференції?
To jest, jeżeli chodzi o polityczną reprezentację, bo tę było najbardziej widać w pierwszym dniu, no to to jest bardzo, bardzo poważna był kanclerz Niemiec, byli przywódcy licznych krajów europejskich, była ta delegacja amerykańska, o której mówiłem,
Якщо йдеться про політичне представництво, воно було найбільш помітне в перший день. Це була дуже серйозна конференція. Був канцлер Німеччини, були лідери численних європейських країн, була згадана нами американська делегація і, звісно ж, італійська влада.
była władze włoskie,
На фото видно величезну групу лідерів держав і урядів. І чесно скажу, на мить мені здалося, що самі італійці не очікували такого великого інтересу до цієї конференції.
ogromna grupa liderów państw rządów. Myślę, że nawet, Że tak będzie
Przed tym, jak przejdziemy do tematu pokoju i tego, jak
Перш ніж перейдемо до теми миру і того, як діяти, щоби зупинити Путіна, хотіла би запитати, як ви оцінюєте, що, на вашу думку, потрібно для покращення інвестиційного клімату в Україні відразу після війни? Чого бракує?
Ogromnie dużo osób ze szczegółowych spraw, ogromnie dużo
Дуже багато людей нарікає на систему Прозоро, що вона не виконує свою функцію, а радше ускладнює і затягує процедури.
prozaicznych, że ona nie spełnia swojego zadania,
Але бракує того, чого завжди бракувало в Україні.
i wydłuża procedury. Ale brakuje tego, co zawsze.
Україна – це держава, в якій надзвичайно важливу роль відіграє група найбагатших громадян.
To znaczy Ukraina jest krajem, dużą odgrywa grupa najbogatszych obywateli.
І вони природньо намагаються зайняти якомога більше простору в економіці, отримати якомога більший вплив.
Oni w naturalny sposób gospodarczy w kontekstach starają, chcą mieć największy wpływ.
Тож основним викликом для України є створення простору для середнього класу, а не тільки для найбагатших.
Więc to też wyzwanie dla Ukrainy to jest zrobić więcej miejsca dla klasy średniej. Nie tylko dla najbogatszych.
Якщо ми думаємо про майбутнє України, то сьогодні це виглядає так.
Jeżeli ktoś myśli o Ukrainie w przyszłości, to to wygląda dzisiaj w taki sposób, że największym wyzwaniem dla Ukrainy jest budowa klasy średniej.
Найбільший виклик для України – це побудова середнього класу. Це стосується також і малого бізнесу.
I to dotyczy także biznesów, małych biznesów.
Я вже згадував, 13 мільярдів євро обсяг експорту з Польщі в Україну.
Powiedziałem 13 miliardów euro z Polski na Ukrainę.
Серед них є навіть такі несподівані товари, як сир.
W tym takie przedziwne towary, których by się nie spodziewał, jak sery na przykład.
10% усіх польських сирів продаються в Україну.
10% sprzedawanych polskich serów to idzie na Ukrainę.
І навколо цього формується транспортна мережа, виникають малі фірми.
Ale wokół tego narasta transport, małe firmy powstają.
Їх дуже багато.
To znaczy te reformy, o których przez cały czas mówi i Unia Europejska, i eksperci, którzy wcześniej
Ці реформи, про які весь час говорить Європейський Союз і експерти, які колись гарантували Польщі шлях до ЄС, такі як Лешек Бальцерович, який часто буває у нас в ефірі і коментує, це не якісь теорії, це практика реформування, яку потрібно впроваджувати вже зараз.
gwarantowali drogę Polski do Leszek Balcerowicz, który często bywa na naszej antenie, nie są jakieś teorie, to jest to, które trzeba wdrażać teraz. I jeżeli chodzi
Зокрема, Європейський Союз дуже стурбований ситуацією навколо конкурсу на посаду очільника Бюро економічної безпеки.
o Ukrainy, pewnego informowania i właśnie uwaga
Можна було б кілька програм зняти
No to
biura bezpieczeństwa.
на цю тему. Проблема України завжди була в тому, що оскільки в країні було багато капіталу, багато грошей в руках найбагатших українців, то вона не надто прагнула зовнішніх інвестицій.
moglibyśmy kilka programów tu nakręcić, bo to z Ukrainą zawsze był problemem to, że Ukraina, ponieważ miała dużo kapitału, dużo pieniędzy w rękach tych najbogatszych Ukraińców, to nie za bardzo chciała inwestycji zewnętrznych.
Україна має таку репутацію.
No, Ukraina ma taką reputację, że pomoc tak, pomoc rozwojowa super, ale już takie duże inwestycje zagraniczne to deklaracje tak, ale potem w praktyce nie do końca.
Допомога – так, підтримка розвитку – супер. Але коли йдеться про великі іноземні інвестиції, на словах так, а на практиці вже не дуже. Чому так? Бо багаті українці, ця насправді велика група, не дуже хотіли впускати когось нового.
Z czego to wynika? Dlatego, że bogaci Ukraińcy, ta mała w sumie grupa, nie za bardzo chciała wpuszczać kolejnych.
Про це написано в кожній книжці про Україну. І це буде викликом також після війни.
I to jest w każdej książce o Ukrainie napisane i to będzie też po wojnie, to jest wyzwanie.
Як розширити простір так, щоб у ньому з'явилося місце для середнього класу?
Jak to rozszerzyć tak, żeby dać więcej przestrzeni klasie średniej?
Якщо ми хочемо, щоб Україна збудувала справжню демократію, то вона має спиратися саме на середній клас.
Jeżeli chcemy, żeby Ukraina zbudowała poważną demokrację, to to musi oparcie o klasę średnią.
Іншого шляху немає: або в обійми Росії, або Європи.
Або Європа і відкриття на інвестиції.
Albo Europa i otwarcie się.
Корупція – це теж великий виклик, а після війни стане ще більшим.
Korupcja jest też wyzwaniem i będzie większym po wojnie.
Я всім про це кажу, бо війна – це не супер, це не щось святе.
Dlatego, że wojna to nie jest coś super, nie jest coś świętego. Wojna na tym właśnie polega, że te zachowania negatywne się rozprzestrzeniają jeszcze i tego będzie bardzo dużo.
Суть війни в тому, що негативні явища поширюються ще більше, і цього буде дуже багато.
Także oczekujemy na zmiany i
Отже, ми чекаємо змін, і так як і відбудова, вони мають починатися не після війни, а вже зараз. Але давайте поговоримо про питання безпеки. На конференції відбулася онлайн-зустріч коаліції охочих.
Częściowo online, bardzo dobrze była reprezentowana też na miejscu, bo większość członków koalicji, w tym pierwszy raz delegacja amerykańska, rozmawiała na żywo.
Частково онлайн, бо була також велика присутність на місці. Більшість членів коаліції охочих, зокрема вперше американська делегація, говорили наживо.
Łączyliśmy się z
Ми також мали включення з Лондона, де саме перебували прем'єр-міністр Великої Британії та президент Франції, бо там відбувався державний візит президента Франції.
Londynem, gdzie premier Wielkiej Brytanii i prezydent Francji mieli spotkanie, bo tam trwa wizyta prezydenta Francji.
З ними ми говорили онлайн.
Odpowiadali. Z nimi rozmawialiśmy online, jeszcze kilku przywódców włączyło się.
Ще кілька лідерів також приєдналися в онлайн режимі.
Czy uważa Pan ten format za perspektywny i na czym może polegać, jeżeli nie na
Чи вважаєте ви цей формат перспективним і в чому має полягати його зміст, якщо вже не йдеться про той початковий план введення європейських військ в Україну задля протидії Путіну?
Polegało to plan, tak, w celach powstrzymania Putina?
Znowu musimy rozdzielić to, co jest taktyczne, od tego, co jest strategiczne.
Знову ж таки, треба розділити тактичне від стратегічного.
Strategicznie potrzeba różnych
Стратегічно подібні різні рішення для гарантування безпеки України, політичні гарантії з боку НАТО, відкриття шляху до НАТО, озброєння тощо.
rozwiązań, żeby bezpieczna, gwarancji politycznych NATO, otwarcie drogi do NATO, uzbrojenie i tak dalej. Taktycznie trzeba pomóc Ukrainie bronić miasta, broń przeciwlotnicza, patriotów.
Тактично треба допомогти Україні захищати міста, протиповітряна оборона, системи «Патріот». Це саме ті теми, які обговорюють в кулуарах конференції, бо можна вигадувати різні плани на майбутнє, але вже зараз кожні 2-3 дні відбувається майже килимове бомбардування цивільного населення.
To są tematy, które w kuluarach konferencji dyskutują, bo można sobie wymyślać różne rzeczy na przyszłość, ale w sytuacji, w której teraz co drugi, co trzeci dzień dywanowym bombardowanie cywilów.
Зрештою, цікаво також, що Путінові вдалося привчити Захід до того, що він цілоспрямовано атакує мирних мешканців в Україні, і реакції майже немає.
Zresztą ciekawe to jest, że Putinowi udało się przyzwyczaić Zachód, że atakuje wprost cywilów na Ukrainie i właściwie nie ma odpowiedzi.
No właśnie, podczas konferencji odbył się kolejny
Під час конференції відбулася чергова жахлива атака на столицю, ракетно-дронова.
Jakoś nie bardzo
І якось це майже не прозвучало в словах європейських лідерів та політиків.
w słowach europejskich
Чи це означає, що Європа вже звикла і що це стало буденністю?
że Europa się po prostu jest taki taka codzienność
To znaczy na pewno. To znaczy i to jest normalne w każdej wojnie.
Так, і це, на жаль, нормальна річ у кожній війні.
Niestety brutalne i normalne jednocześnie.
Жорстока, але звична, що світ звикає до війни, і світ значною мірою вже звик до цієї війни.
Świat się przyzwyczaja do wojny. W dużym stopniu przyzwyczai. Ale rolą takich konferencji, takich tego rodzaju spotkań jak to rzymskie jest, żeby
Саме тому такі конференції і подібні заходи, як цей у Римі, мають на меті знову пробудити інтерес і
wzbudzić to zainteresowanie na nowo.
i utrzymywać
увагу.
і підтримувати високий градус напруги.
Rosja coraz okrutniej terroryzuje pokojowe ukraińskie miasta,
Росія дедалі жорстокіше тероризує мирні українські міста, вбиває людей у їхніх домівках, вбиває дітей.
dzieci. Właśnie czy odbudowa to również niebo?
Тож чи відбудова – це також закрите небо?
Jakie są efekty spotkań na polach konferencji w sprawie odbudowy Ukrainy?
Які результати зустрічей на конференції у контексті відбудови України?
Jaki jest Polska, Ukraina,
Який план мають Польща, Україна, Європа?
Przerwać działania rosyjskie.
Зупинити Росію, домогтися, щоб Росія припинила атаки на Україну і сіла за стіл переговорів.
Doprowadzić do tego, żeby Rosja przestała atakować Ukrainę i przyszła do stołu negocjacji.
Po wstrzymaniu pomocy wojennej ze strony Stanów Zjednoczonych, jak pan wspomniał, Stany wracają do dostaw broni dla Ukrainy, ale czy będzie to bardziej intensywna pomoc niezbędna dla obrony Ukrainy i wschodniej flanki NATO?
Після тимчасового призупинення військової допомоги з боку США, як ви самі згадували, Америка відновлює постачання зброї Україні. Але чи буде ця допомога більш інтенсивною, такою, яка потрібна для захисту України та східного флангу НАТО?
Na razie najważniejszym wyzwaniem jest, żeby Stany politycznie i militarnie utrzymały To jest moim zdaniem warunek skutecznej obrony Ukrainy w sensie taktycznym, oprócz tego ja uważam, że konieczne jest polityczne otwarcie NATO.
На сьогодні головне, щоб США політично і військово зберегли свою залученість. На мою думку, це умова ефективної тактичної оборони України. Крім того, я вважаю, що потрібне політичне відкриття НАТО. Під політичним відкриттям я маю на увазі заяву «Україна буде в НАТО».
Przez polityczne otwarcie NATO rozumiem powiedzenie, że NATO będzie, że Ukraina jest w NATO.
Можливо, через кілька років, після виконання певних умов.
Za parę lat musi spełnić warunki, jeszcze te warunki są ważne, ale będzie w NATO.
Ці умови важливі, але вона буде в НАТО.
Miejsce Ukrainy jest w NATO.
Місце України в НАТО. На сьогодні головне, що Україна вже має фактично натівську армію, навчену НАТО, оснащену НАТО, яка користується натівською зброєю і повністю інтегрована з НАТО.
To podstawowa sprawa. Ukraina ma dzisiaj wielką, de facto natowską armię. Przeszkoloną przez NATO, wyekwipowaną przez NATO, używającą natowskiej broni, w pełni zżytą z NATO. I co mamy wreszcie powiedzieć, że nie ma miejsca dla tej armii i dla jej weteranów?
І що ми врешті-решт маємо сказати? Що для цієї армії та її ветеранів немає місця?
To tylko doprowadzi do tego, że
Це лише призведе до ще більшого розчарування і фрустрації серед українців.
będzie większe rozczarowanie, większa frustracja wśród Europejczyków.
Jeżeli mówić jednak o tej broni przeciwlotniczej, Stany negocjują jakieś jeden, dwa Patrioty, wysyłają kilka rakiet do Patriotów.
Якщо говорити про цю протиповітряну зброю, то Сполучені Штати ведуть перемовини щодо однієї-двох установок «Петріот», передають кілька ракет до них.
Wszystkiego tego zdecydowanie za mało. Pewne jakby znaczne, powiedziałabym,
Цього всього явно недостатньо.
wysiłki może zrobić Europa, Niemcy, Wielka Brytania, Francja.
Важливі, я б сказала, значні зусилля могла б докласти Європа, Німеччина, Велика Британія, Франція.
Jakie są dziś realia według Pana zdaniem?
Яка зараз, на вашу думку, реальна ситуація? Чи бачите ви тут якісь зміни?
Czy są tutaj pewne zmiany?
Najważniejsze to obrona przeciwlotnicza i tutaj najwięcej mogą zrobić.
Найважливіше – це протиповітряна оборона, і саме тут найбільше можуть зробити Штати.
Очікуємо на більшу підтримку.
Tak, to nie ma, znaczy nie ma co tutaj wymyślać.
Так, але тут не варто вигадувати. Ключову роль відіграють Штати і трохи Велика Британія.
Kluczowe są Stany, trochę Wielka Brytania.
Німеччина теж може мінімально допомогти.
Minimalnie mogą pomóc Niemcy. Po prostu chodzi...
Це було б сильним сигналом для стимулювання США, наприклад, зараз передати Україні «Тауруси», за допомогою яких можна атакувати російські військові бази.
To dobrze by wyglądało stymulacji Stanów Zjednoczonych, na przykład teraz udzielić Ukrainie których atakować wojenne bazy Rosji.
Tak. Znaczy to jest kwestia patriotów, to jest kwestia patriotów do obrony, Taurusów, do tego, żeby narazić, efektywnie razić niektóre cele na terenie Rosji.
Так, Патріот для оборони, Тауруси, щоб ефективно вражати окремі цілі на території Росії.
А також Storm Shadow.
No długa lista.
Так, список довгий.
Także czekamy z decyzji i również od Europejczyków. Wracając do Stanów, prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump komentował mediom swoje
Тож ми чекаємо рішень також від європейців. Повертаючись до США, президент Дональд Трамп у коментарях ЗМІ говорив про свої розмови із Путіним, у яких, за його словами, він погрожував Путіну відповіддю на терористичні повітряні атаки проти українських міст.
zgodnie z jego słowami groził Putinowi odpowiedzią za terrorystyczne ataki powietrzne przeciwko ukraińskich miast.
Путін не зупиняється, і в понеділок Трамп анонсує рішення щодо Росії.
Putin się nie zatrzymuje i w poniedziałek Trump zapowiada decyzję w sprawie Rosji.
Що це може бути? Чого ми очікуємо?
Może być, Oczekujemy.
Zobaczymy, ja trochę o tym wiem, co się szykuje.
Побачимо. Я дещо знаю, що планується.
Myślę, że gdzieś tam miarka cierpliwości w Waszyngtonie już Zresztą w poniedziałek będę już w Waszyngtonie i będę okazję na miejscu obserwować decyzję administracji prezydenta Trumpa.
Думаю, у Вашингтоні вже урвався терпець. До речі, в понеділок я буду у Вашингтоні і матиму нагоду безпосередньо спостерігати за рішенням адміністрації президента Трампа. Сьогодні видно, як ми вже не раз обговорювали, що я мав рацію, коли казав, що не варто надто скаржитись на Штати.
Dzisiaj widać, że wielokrotnie o tym rozmawialiśmy, że miałem rację, że nie ma co tak narzekać na Stany, tylko trzeba przeczekać pewien okres przejściowy, w którym Stany próbują sobie poradzić inaczej z Putinem, to znaczy jakoś tam się porozumieć, doprowadzić do pokoju.
Просто треба було перечекати перехідний період, у якому США намагалися інакше впоратися з Путіним, якось домовитися, досягти миру.
Dzisiaj widać, że nie zdołali Amerykanie, mówię o administracji prezydenta Trumpa, doprowadzić do stołu rozmów i dlatego będzie rozwiązanie.
Сьогодні видно, що американцям, я маю на увазі адміністрацію Трампа, не вдалося посадити Путіна за стіл переговорів, і тому буде інше рішення.
Kanclerz Niemiec Friedrich Merz oświadcza, że dyplomatyczne drogi rozwiązania wojny rosyjsko-ukraińskiej są obecnie wyczerpane.
Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що дипломатичні шляхи для завершення російсько-української війни наразі вичерпані.
To silne oświadczenie. Co dalej zdaniem ze Stambułem, z tym negocjacji z Putinem i jaki plan Europy w wstrzymywaniu
Це сильна заява. Що, на вашу думку, далі зі Стамбулом, з тим треком переговорів з Путіним? І який загалом план Європи у стримуванні Путіна, якщо перемовини не вдаються?
Якщо перемовини не вдаються, Україна продовжує воювати.
Jeżeli rozmowy się nie udają, to Ukraina prowadzi wojnę. To jasne.
Політичні заяви на конференції та в її кулуарах чіткі.
Polityczne deklaracje na konferencji w kuluarach.
Тобто Стамбул помер?
На сьогодні, знаєте, це політика, це переговори.
No dzisiaj, wie pani co, to jest polityka, to są negocjacje.
Я віддаю перевагу перемовинам, а не війні.
Ja wolę negocjacje niż wojnę.
Але наразі немає умов для перемовин, бо швидко з'ясувалося, що Путін не хоче їх вести.
Ale nie ma dzisiaj warunków do tych negocjacji, bo szybko okazało się, że Putin nie chce prowadzić tych To, że on mówi, że chce prowadzić, nie znaczy, że on będzie prowadził realne negocjacje.
Те, що він каже, що хоче, не означає, що він їх реально вестиме.
On po prostu stara się za wszelką cenę negocjować, ale poziom suwerenności państw w tym jest problem, że on właściwie nie chce rozmawiać o tym, czego ma prawo Polska, do czego ma prawo Ukraina, czego prawo Litwa, a nie o pokoju.
Він просто намагається будь-якою ціною домовлятися про рівень суверенітету країн Центральної Європи. Ось у чому проблема. Він, по суті, хоче говорити не про мир, а про те, на що має право Польща, Україна чи Литва.
Jeszcze jedna ważna wypowiedź kanclerza Niemiec Friedricha Merza w Rzymie.
Ще одна важлива заява канцлера Німеччини Фрідріха Мерца в Римі. Росія зобов'язана компенсувати Україні втрати, завдані війною у повному масштабі, близько 500 мільярдів євро.
Rosja skompensować Ukrainie straty poniesione podczas wojny w skali liczącej około 500 miliardów euro.
Як ці витрати можна буде повернути?
Rosja na koniec tej wojny powinna płacić reparacje, odszkodowania, także odszkodowania na przykład dla takich państw jak Polska, które mnóstwo straciły ze względu na tę wojnę.
Росія в кінці цієї війни повинна виплатити репарації, компенсації, зокрема й таким країнам, як Польща, яка також багато втратила через цю війну.
Więc oprócz reparacji dla Ukrainy powinien być poziom odszkodowania dla innych państw.
Тому, окрім репарацій для України, потрібно порахувати компенсації також для інших країн.
I trzeba pamiętać też, że jeżeli zostanie zawarty pokój, a pokój pewnie szybko nie, ale oczywiście zawieszenie broni, to niesłychanie ważne jest
І треба пам'ятати, навіть якщо буде підписано мир, щоправда, мир, ймовірно, буде не скоро, але принаймні перемир'я, то надзвичайно важливо зберегти санкції проти Росії.
utrzymanie sankcji na Rosję.
Uważam, że ważną funkcją naszego programu jest to, że rozmawiamy również na tematy, szczerze rozmawiamy, które wywołują ostrą reakcję i emocje ludzi, zwłaszcza w mediach społecznościowych.
Я вважаю, що важлива функція нашої програми – говорити щиро на теми, які викликають сильні реакції і емоції, особливо у соцмережах.
My trochę tu działamy jako walka z dezinformacją i propagandą rosyjską, która zawsze znajduje sobie tutaj pole dla działalności.
Ми тут також боремося із дезінформацією і російською пропагандою.
Porozmawiajmy o jednym z ostatnich wywiadów prezydenta Polski Andrzeja Dudy, bardzo ostro zareagowali ukraińskie media społecznościowe.
Поговоримо про одне із останніх інтерв'ю президента Польщі Анджея Дуди, яке викликало дуже гостру реакцію в українських соцмережах та негативні емоції серед українців.
Takie ostre negatywne emocje u Ukrainy.
Нагадаємо, йшлося про допомогу Україні та місту Ряшів.
Przypomnijmy, że chodziło o pomoc Ukrainy i miasto Rzeszów.
І Дуда, якщо коротко, сказав, що Україна сприймає все так, ніби їй це належить.
I Duda, mówiąc streszczając tę wypowiedź, że Ukraina traktuje wszystko tak, niby jej się należy i jeżeli nadal lotnisko pomocy Ukrainie mogą być zamknięte.
І що якщо так триватиме, аеропорти хаб допомоги Україні можуть бути закриті.
Jak pan wytłumaczy te słowa Dudy i co do tego doprowadziło?
Як ви поясните слова Дуди і що до них призвело?
A nie wiem, co do nich doprowadziło, to nie wiem, niezręczne, dlatego że dla nas jest ważne, żeby było wiadomo, że
Не знаю, що до них призвело. Незручно якось. Для нас важливо, щоб було ясно. Польща зробила колосальне зусилля.
Polska dokonała ogromnego wysiłku, prawdopodobnie największego na świecie.
Імовірно, найбільше у світі після 2022 року. Ми показали велику мобілізацію – суспільну, державну, самоврядну.
Pokazaliśmy ogromną mobilizację społeczną, państwową, samorządową.
І для поляків це очевидно.
Dla Polaków nie jest to dziwne, nie chciałbym, żeby to jakieś dziwne na Ukrainie.
Я не хотів би, щоб це дивувало когось в Україні.
Jest ważne, żeby to było jasne.
Важливо, щоб це було зрозуміло. Часто буває так, що в українських медіа відчувається велика радість, коли хтось з іншого кінця світу заявляє, що передасть одну ракету, а про очевидне забувають.
Bo jest często tak, że nie wiem, w mediach ukraińskich jest wielka radość, jak ktoś z drugiego końca świata oświadczy, że da jedną rakietę, a zapomina się o czymś, co jest oczywiste, tak?
А краще 100.
А ще краще 100 ракет, але забувається про речі, які для поляків надзвичайно важливі.
A jeszcze lepiej 100, ale zapomina się o takich rzeczach, które dla Polaków są super ważne, czyli o skali po prostu była ogromna, historyczna, ale sami Polacy też często o tym zapominają, bo minęło kilka lat, więc warto to przypominać, to jest ważne.
Масштаби підтримки, яка була насправді величезною історичною, але й самі поляки часто вже про це забувають, бо минуло кілька років. Варто про це нагадувати. Це важливо, бо жодна інша країна цього не зробила.
Faktycznie warto o tym mówić, bo tego żaden inny kraj nie zrobił.
Також тому, що жодна інша країна не розташовується в цій точці на мапі.
Także dlatego, że żaden inny kraj nie jest na mapie oczywiście, ale się stało.
Але так вже сталося. А сама заява президента була невдалою.
Natomiast wypowiedź prezydenta nie do końca. Ja nie do końca też zrozumiałem jakby kontekst tego prezydenta.
Я теж не до кінця зрозумів контекст, чому він так висловився.
No, powiem dla naszych ukraińskich widzów, że
Скажу для наших українських глядачів, я також багато читаю і аналізую, і деякі експерти кажуть, що такі гострі заяви можуть бути сигналом того, що, можливо, Анджей Дуда готується до своєї майбутньої політичної кар'єри.
analizuję i mówią, że to ostre sygnał, że może Andrzej Duda do przyszłej swojej kariery politycznej.
Może, tylko że i na Ukrainie, i w Polsce wszyscy przesadzają z tym znaczeniem jakichś wypowiedzi, które sceptyczne wobec Ukrainy.
Можливо, але і в Україні, і в Польщі всі перебільшують значення подібних заяв, які звучать скептично щодо України. Всі вважають, що це сильно впливає на громадську думку.
Wszyscy uważają, że to porusza opinię publiczną. Tak nie porusza opinii publicznej.
Але це не так.
Po prostu zawsze jak się takie rzeczy mówi, to trzeba się zastanowić, jak byśmy my to odebrali.
Просто завжди, коли говориш щось подібне, треба подумати, як би ми самі це сприйняли. У Польщі ми кажемо: не роби іншому того, чого не бажаєш собі.
My w Polsce mówimy, nie rób drugiemu tobie niemiłego.
Уявіть собі, що хтось говорить про польську солідарність чи про повстання в такому тоні.
I proszę sobie wyobrazić na przykład, że ktoś w ten sposób mówi o, nie wiem, polskiej solidarności, powstaniach, że jak nie będziecie mili, to wam nie pomożemy i zginą wasi ludzie.
Мовляв, якщо не будете ввічливими, ми вам не допоможемо. І через це загинуть ваші люди. Одна справа – це бути ввічливим і дякувати.
Znaczy jedna rzecz to dobrze być miłym i dziękować, a druga rzecz ten ton ultimatum, jak nie będziesz miły, to ci zamknę lotnisko i z tego powodu, że przykładowo pani Maria
Інша – такий тон ультиматуму. Якщо не будеш вдячним, закрию тобі аеропорт. І тому що, скажімо, пані Марія Гурська не сказала того, чого очікував президент, не висловила вдячності, то хтось інший десь загине.
nie usatysfakcjonowała, nie wiem, prezydenta, nie powiedziała tak jak on sobie życzy, nie wyraziła wdzięczności, to ktoś inny gdzieś zginie na przykład.
Наприклад. Це ж не має жодного сенсу так пов'язувати речі.
Przecież to nie ma żadnego sensu takie
No, wie pan, ja też na tej konferencji w Rzymie w jednej z kolejek poznałam ratownika pana, który jest Hiszpańcem, ratownika.
Знаєте, я на цій конференції в Римі в одній з черг познайомилася з іспанцем-рятівником.
Niestety On nie bardzo
На жаль, він погано знав англійську, і ми не змогли поговорити довше, бо я не знаю іспанської.
porozmawiać bo ja nie znam hiszpańskiego, ale widziałam, że on pracuje w jakichś służbach ratowniczych, tam miał kamizelkę wdzięczności dla Ukrainy.
Але було видно, що він працює в якихось рятівних службах, на ньому була камізелька подяки для України.
Prosił, żebym zrobiła mu zdjęcie.
І попросив, щоб я зробила йому фото, і коли він подякував, то говорив також: «Дякую Україні за те, що вона захищає всю Європу».
Dziękował, to mówił też, że dziękuję Ukrainie za to, że ona broni całą Europę. I właśnie ja chciałam to powiedzieć dla naszej polskiej audytorii, że hub pomocy Ukrainie w Rzeszowie, ukraińskiemu wojsku, to nie jest tak naprawdę jakby tylko i wyłącznie dla Ukrainy.
І я хочу сказати саме для нашої польської аудиторії, що хаб допомоги Україні в Ряшеві, допомога українському війську – це насправді не лише для України.
To jest nasza wspólna sprawa, wspólna obrona.
Це наша спільна справа, спільна оборона, оборона всієї Європи, а передусім Польщі.
Obrona całej Europy i przede wszystkim Polski.
No tak, ale co to wnosi? Znaczy po prostu tak wyszło z tą wojną, że to jest wojna, która
Ну так, але що це змінює? Так уже сталося з цією війною. Я не хочу це пов'язувати з висловлюванням президента.
przecież w ogóle nie da się. To nie jest po prostu. Tylko że jakby ja tego nie chcę wiązać z słowem prezydenta.
Просто по-людськи скажу, що для мене це дві різні речі.
Po prostu chciałem powiedzieć zwyczajnie po ludzku, dla mnie są dwie różne sprawy.
Одна – це те, що справді масштаб допомоги був величезний і досі залишається таким.
Jedna rzecz to jest taka, że faktycznie ta skala pomocy była ogromna i jest ogromna.
Частково вона впливає з необхідності. Але як поляк, я думаю, що це так.
Ona wynika trochę z konieczności. Ale też nie ma co się, ale też jako Polak myślę o tym tak, my tacy też jesteśmy, więc gdyby to się zdarzyło jutro, to też byśmy pomagali Ukrainie.
Такі вже ми є. І якби це сталося завтра, ми б знову допомагали Україні, бо поляки такі.
Bo to są Polacy.
А якщо йдеться про українську сторону, то ця війна – це, безумовно, війна за Європу, за безпеку моєї країни.
A później, jeżeli chodzi o stronę ukraińską, to ta wojna oczywiście jest wojną, dla mnie to jest oczywiste, w sprawie europejskiej, mojego kraju, a zatem hub w Rzeszowie jest też hubem obsługującym całe to przedsięwzięcie.
Для мене це очевидно. Отже, хаб у Ряшеві – це також хаб, який обслуговує всю цю спільну справу.
No.
Ale jednak chodzi mi o coś innego, bo pan mi nigdy nie wierzy, a ja zawsze mówię, że
Але я мала на увазі дещо інше, бо ви мені ніколи не вірите, а я завжди повторюю, кожен український солдат завжди говорить і відчуває, що він захищає спільний європейський дім.
że wspólnego europejskiego domu, bo myśląc o przyszłości w Unii Europejskiej, żołnierz myśli o tym, że cała Europa i broni całej Europy, nie tylko własną ukraińską
Бо, думаючи про майбутнє в Європейському Союзі, український солдат мислить так. Уся Європа – це його дім, і він захищає усю Європу, а не лише власний український дім, квартиру і родину.
mieszkanie.
Але ми повинні дбати про цього солдата, незважаючи на те, що він політично про це думає.
Ale my musimy mieć w sercu tego żołnierza, niezależnie od tego, co on politycznie Bo wiemy, że no to jest polityka, powiedzieć,
А це взагалі не політика.
Це політика сказати, що він захищає усю Європу.
bronię całej Europy. To jest dobra polityka, oczywiście, moim zdaniem to jest polityka.
Це добра політика, але, на мою думку, все ж політика.
Ale przecież może być żołnierz, który myśli, bronię Ukrainy, to jemu wtedy nie pomożemy?
Але ж може бути солдат, який думає, що він захищає Україну, то що йому вже не допомагати?
No to znaczy, tak samo z tym prezydentem i z tym, co on mówi
Так само з президентом і з тим, що він говорить про хаб у Ряшеві.
o hubie w Rzeszowie.
Навіть якщо президент вважає, що якісь українці чи українки недостатньо вдячні, то що, він закриє хаб у Ряшеві і покарає інших українців?
Nawet jeżeli prezydent uważa, że jacyś Ukraińcy, jakieś Ukraińcy nie są wystarczająco to on zamknie hub w Rzeszowie i dokuczy innym Ukraińcom.
Саме так він і сказав.
No to nie ma sensu.
Але ж це без сенсу.
Дякую за цю програму. У наступному випуску поговоримо про американський трек у зв'язку з вашою делегацією до Сполучених Штатів і будемо обговорювати ті рішення, які там будуть прийняті вже в понеділок.
O, super. Możemy ze sobą zrobić.
Можемо записати програму в Штатах.
Прекрасно, такий у нас план. Дякую і до зустрічі.